Посол України в ЄС Костянтин Єлісєєв заявляє, що український уряд не приймає тих передумов, які ставить перед Україною ЄС для підписання угоди про асоціацію. Водночас Верховна Рада України дотримується протилежної думки і готується ухвалити заяву, у якій визнається справедливість вимог Євросоюзу щодо припинення вибіркового правосуддя. Проект такої заяви прийняв сьогодні після запеклих суперечок парламентський комітет з питань європейської інтеграції. Коментуючи подію для «Голосу Америки», член комітету Борис Тарасюк назвав це перемогою опозиції.
Ми примусили партію регіонів визнати правомочність, справедливість вимог з боку Європейського Союзу. Вона або буде прийнята, або зусиллями влади може бути зірвана. В такому разі вони відверто, публічно візьмуть на себе відповідальність за зрив прийняття заяви. А заява потрібна Януковичу, а не опозиції. Для того, щоб сказати, що, бачите, я за опозицію вже ж, так би мовити, і ми разом з опозицією прийняли заяву. Це, так би мовити, показник того, що все нормалізується, розумієте? Вони ж будуть брехати. Ван Ромпею, Барозо, Ештон, Фюле будуть брехати і говорити, що все нормально. Дивіться, ми заяву прийняли. А значить, опозиція вже нормальна. Ми розблокували роботу парламенту. От. Тобто, ми ж такі цивілізовані, да, як і ви.
Борис Тарасюк також піддав критиці посла України при ЄС Костянтина Єлісєєва, який обурився політикою Євросоюзу.
Ну, ви знаєте, мене дивують заяви таких професійних дипломатів, як Єлісєєв Костянтин. Так само, як і сьогодні на комітеті, представники партії регіонів обурювалися, а що це ми маємо виконувати рекомендації Європейського Союзу. Так я хотів би в порядку полеміки нагадати їм, що мова не йде про українську інтеграцію Європейського Союзу, а мова йде про європейську інтеграцію України. Тобто Україна, якщо хоче, а вона заявила і декларує своє прагнення до інтеграції до Європейського Союзу, то має діяти і грати за правилами, які встановлює Європейський Союз, а не навпаки. В цьому, так би мовити, понятійна проблема для нинішньої влади. Вона не може зрозуміти, що з її боку є зобов'язання, а не з Європейського Союзу. Не Європейський Союз хоче інтегруватися в Україну, а Україна хоче, принаймні декларує нинішня влада, інтегруватися до Європейського Союзу. Значить, треба виконувати ті цінності і стандарти, які існують в Європейському Союзі, а не в Україні. От в чому проблема.
Колишній міністр закордонних справ також спростував закиди влади, нібито опозиція своїм блокуванням парламенту перешкоджає європейській інтеграції України.
Те, що відбувається сьогодні, ми не блокуємо європейську інтеграцію. Європейську інтеграцію блокує, по великому рахунку, влада. Вона блокує своїми діями європейську інтеграцію України. Опозиція намагається вирішувати ті проблемні питання, які існують системні сьогодні в Україні. І не треба змішувати принципову позицію опозиції, яка вимагає дотримання Конституції, всього-навсього, з європейською інтеграцією. Це лукавство з боку влади.